Якщо ви відкрили це відео, скоріш за все, ви колись стикалися з болем у попереку. Я знаю, наскільки це боляче і як це погіршує життя. У мене самої колись болів поперек, навіть коли я вже працювала тренером. Я досить глибоко вивчала це питання. У мене зараз вже 5 років не болить поперек, із них 8 років я працюю тренером. Саме тому я вирішила допомогти і вам позбутися болю в попереку. Це відео складатиметься із двох частин. Сьогодні у нас перша частина, у якій я розкажу вам усе, що вам потрібно знати про біль у попереку. Як не можна тренувати поперек і як можна. Що допомагає, а що ні. Дам вам побутові рекомендації для зменшення болю і поясню, що таке біль у попереку і чому він у вас виникає. У другій частині цього відео, яка вийде вже наступного тижня, я дам вам комплекс для експрес-зняття болю в попереку. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте україномовний контент і підтримуйте мене, щоб мої відео на цьому каналі виходили для вас частіше. Чому болить поперек? Для того, щоб зняти біль у попереку, потрібно спочатку зрозуміти, звідки цей біль взявся. Дослідження показують, що люди, які не обізнані про свій біль і не розуміють, чому в них болить поперек, відчувають посилений біль. Особливо це стосується болю в хребті, тобто не тільки попереку. Далі я розкажу про це більш детально, але поки маленький спойлер. Не робіть собі МРТ просто так. Дослідження показують, що через це спина може почати боліти ще сильніше. Ви можете називати це психосоматикою або плацебо, але саме так це працює. Після цього відео вам, скоріше за все, вже стане легше, адже розуміючи механізм болі, ви зможете сприймати його по-іншому. Отже, біль – це вихідний сигнал нашого мозку. Наприклад, у нас є вхідні сигнали – це наш зір, слух або вестибулярний апарат, і не тільки це. Наш мозок через ці системи отримує інформацію про навколишнє середовище, обробляє її, і так ми розуміємо, наприклад, якого кольору стілець, на якому ми сидимо, або які звуки навколо нас. А біль – це сигнал, який наш мозок видає. Тобто мозок сам вирішує, коли у вас щось болітиме. Це важливо, запам'ятайте це. Біль буває двох типів – специфічний і неспецифічний. Специфічний біль, він для нас найбільш зрозумілий. Наприклад, якщо ви вдарили ногу, вона болить і зрозуміло чому. А от неспецифічний біль, він виникає без видимого ушкодження тканин. Наприклад, це фантомний біль, коли у людини немає ноги, наприклад, але вона відчуває, що ця нога болить. Ось це неспецифічний біль. Навіщо я вам все це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, 90% болю в спині неспецифічний. Тобто, якщо у вас болить поперек, скоріше за все, там немає жодної серйозної проблеми.
Нічого страшного з вашим попереком не сталося. Я знаю, як лякає біль у попереку, особливо коли вам кажуть, що у вас протрузія або грижа. Одразу здається, що диск між хребцями виліз, тисне на нерви і все мене паралізує, і моя спина більше ніколи не буде нормальною. Правда? Але ні. Скоріше за все, з вами все добре. Більше того, дослідження показують, що лише 1% гриж справді болять. Усі інші грижі не спричиняють болю. І повірте, якщо б у вас боліла грижа, ви б це точно помітили. Це дуже сильний різкий біль. Якщо у вас просто ниючий біль або біль при, наприклад, підйому дитини з підлоги, або під час довгого стояння, то це, скоріше за все, не грижа болить. З вами все окей. Це ваша нервова система видає сигнал болю. Чому так? Ви спитаєте, навіщо моєму мозку робити так, щоб в мене боліла спина? В чому взагалі сенс еволюційний цього? Зараз я поясню. Уявіть, що ви вихователь дитячого садочка. У вас є велика група дітей, які постійно щось роблять, і вам потрібно їх контролювати. Ви розумієте, що дитина може кудись залізти, впасти, щось собі зламати, підсунути руку під гаряче і ще багато всього. Ви намагаєтесь оберігати цих дітей і давати їм потроху якусь активність, дозовано. Приблизно так само почуває себе наш мозок. Він знає, що у нас є дуже багато суглобів, м'язів, зв'язок, внутрішніх органів, які насправді можуть набагато більше, ніж ми зазвичай відчуваємо. Я думаю, ви знаєте це по собі, коли, наприклад, стається щось неочікуване або страшне. Якщо поряд вибух, у вас одразу з'являється більше сили. Або уявно ми біжимо від ведмідя, у нас набагато більше сили та витривалості. Ви, мабуть, чули такі історії або, не дай Боже, самі таке переживали. Тобто сила в нас є, витривалість є, у нас є велика гнучкість, ми можемо підтримувати дуже високий пульс, але цим усім керує мозок, і він нас при цьому оберігає. Адже якби ми постійно використовували свою силу на максимум, ми могли б отримати травму. Саме тому мозок дозує нам усе поступово: силу, витривалість, частоту пульсу, роботу внутрішніх органів. Але мозок може давати більше цього ресурсу, коли він знає, що контролює ситуацію. Давайте знову повернемося до дитячого садочку. От ви вихователь дитячого садочку. Ви знаєте, що є нормальна дитина, вихована, яка поводиться добре. Якщо вона полізе на гірку, то не стрибне вниз головою, а спокійно з неї з'їде. Таку дитину можна менше контролювати. Але якщо у вас є якийсь шибеник, якого тільки відпусти, він одразу зробить щось небезпечне, то його треба постійно тримати під наглядом. Те, що ви контролюєте і в чому ви впевнені, ви можете відпустити. А тепер уявіть, що мозок не контролює, наприклад, зону попереку. Ми дуже багато сидимо, майже не користуємось попереком, затягуємось поясами, про які я вам пізніше розкажу у цьому ж відео. Мало займаємося спортом і постійно намагаємося тримати спину рівно, не рухаючи попереком нормально. Через це мозок не знає, яка амплітуда руху хребтів у попереку, не розуміє, якої сили там м'язи, Бо нервові закінчення у цій зоні вже багато місяців або навіть років не стимулюються. А якщо нервові закінчення не працюють, нейронні зв'язки просто зникають або стають дуже слабкими. Мозок знає, що поперек – це такий собі шибеник з дитячого садочку, якого не можна відпускати. Саме тому, по-перше, він оберігає цю зону, зменшуючи амплітуду рухів, поперек від цього стає таким затиснутим, забитим, дуже слабким. А по-друге, мозок застосовує ще один інструмент, який на 100% утримає вас від руху в попереку. Це біль. Так, саме біль. Як мозку вберегти нас від небажаного руху? Зробити так, щоб вам було боляче його виконувати. Розумієте? Якщо мозок знає, що при нахилі почнуть стимулюватися нервові закінчення, які роками не працювали, то він сприйме це як небезпеку. Тому йому потрібно максимально захистити цю зону. Ось чому вам боляче в попереку. Ось чому вам боляче нахилятися. Що з цим робити, я розкажу сьогодні трохи далі. Але поки просто зрозумійте, мозок намагається вас захистити, щоб ви не зробили собі гірше. Звичайно, рух – це здоров'я, але мозку в цьому випадку байдуже. Його головне завдання – це не допустити травми. Тож кожного разу, коли у вас болітиме поперек, згадуйте цю аналогію. Ваш поперек – це шибеник, а ваш мозок – це вихователь у дитячому садку. Що нам робити, щоб поступово прибрати біль в попереку? Потрібно дати мозку зрозуміти, що він контролює цю зону. Як це зробити? Спочатку через зовнішній вплив. Спершу потрібно створити більш безпечні зони навколо попереку. Це у нас зона грудної клітки і таза, тобто те, що знаходиться над і під попереком. Також важливий живіт, адже він розташований якби спереду від попереку. Якщо ми спочатку зробимо ці навколишні зони функціональними, то мозок не буде відчувати таку сильну небезпеку та страх, коли ми почнемо працювати безпосередньо із попереком. Як взагалі влаштований наш рух, особливо в попереку? У хребті є зони, які повинні бути більш рухливими, і зони, які мають бути більш стабільними. Якщо рухливі зони не рухаються, наприклад, через сидячий спосіб життя, через стрес, погане дихання, то стабільні зони починають рухатись надто багато. У таких місцях з'являється небезпечна амплітуда, якої якраз боїться мозок. Він одразу вмикає біль, щоб зупинити цей рух. Так ми взагалі перестаємо рухатися і перетворюємося на таку тумбочку. Які зони мають бути рухливими в нашому хребті? Це у нас верхня частина шийного відділу, грудний відділ і кульшові суглоби. Ці зони чередуються із стабільними зонами. Це у нас нижня частина шийного відділу, це поперек і також таз, це у нас криж, куприк і тазові кістки. Саме тому спочатку потрібно покращувати рухливість грудного відділу та кульшових суглобів, адже вони безпосередньо впливають на поперек. Грудний відділ тісно пов'язаний із диханням. Дихання дуже страждає під час стресу. Грудна клітка перестає рухатися і все дихання йде в шию. Якщо вам цікаво дізнатися про це глибше, то перегляньте моє відео про шию. Там, до речі, є короткий комплекс вправ для шиї, і я детальніше розказую про оцей тип дихання в шию. Якщо у вас болить поперек, можливо, у вас також болить і шия. Чому? Через нерухливу грудну клітку та порушене дихання. Що із цим робити? Потрібно виконувати дихальні вправи, покращувати рухливість грудного відділу, покращувати рухливість кульшових суглобів, те, що я вам вже розказала. І ще один важливий момент – це робота живота. Є велика помилка, яка призводить до болю в попереку. Це постійне втягування живота. Як ви вже зрозуміли, зони навколо попереку мають бути рухливими. Якщо живіт не рухається, бо постійно втягнутий, наприклад, усе навантаження знову йде на поперек. Я зараз говорю не про напруження м'язів пресу, а саме про втягування. Коли живіт втягнутий, м'язи преса розслаблені і не можуть при цьому працювати правильно. Більше того, через це живіт не бере участь в диханні, і все навантаження знову йде на поперек та вгору на шию. Розумієте, яке це замкнене коло? Тому в тренуваннях потрібно тренувати дихання, покращувати рухливість грудного відділу та кульшових суглобів і тільки після цього переходити до роботи з попереком. Отже, давайте закріпимо основне. Наш мозок оберігає нас від небезпечних рухів через біль. Щоб позбутися болю, потрібно включити правильні рухи через тренування. Спочатку працюємо із сусідніми зонами навколо попереку, грудний відділ, кульшові суглоби та живіт. Перестаємо втягувати живіт і працюємо над його природною функцією. У наступному відео, яке вийде наступного тижня, я дам вам конкретні вправи для стабілізації поперекового відділу. Як не можна тренувати поперек? Перше – це закачка попереку. Зараз ми переходимо до дуже важливого блоку, як не варто тренувати поперек і як не варто знімати біль в попереку, щоб ви випадково не зробили собі гірше. Я пройдусь по пунктам, розгляну популярні методи зняття болю в попереку і поясню, які з них можуть нашкодити або просто не допоможуть. Коли людина йде до лікаря, робить МРТ, і їй, наприклад, кажуть, що у неї протрузії, часто можна почути: все, більше ніколи не рухай попереком, закачай його, щоб спина витримувала навантаження. Тобто вважається, що поперек взагалі не повинен рухатися. Він має бути максимально закачаний і такий сильний, стягнутий. Ніби це м'язовий корсет буде його підтримувати. Але, друзі, м'язовий корсет не має бути нерухомим, він має бути функціональним. Пам'ятаєте, в попередньому блоці я розповідала, що поперек має бути стабільним. Зараз поясню, що це таке ця стабільність. Це не затиснутість, не оця закачаність, а це контрольована рухливість. Тобто, коли ви можете рухати певним суглобом контрольовано і з силою, щоб у будь-який момент могли зупинитися, а ваш мозок знав, чим завершиться цей рух. Слово «рухливість» тут дуже важливе. Якщо ви просто закачаєте спину, вона не стане більш рухливою та контрольованою. Там просто буде Жорсткий, нерухомий шматок тіла, який не братиме участі у повсякденних рухах. І, звичайно, якщо ваш поперек забуде, як рухатися, вам буде боляче, коли ви нахиляєтесь якось не так. Адже тримати спину рівно постійно просто неможливо. Саме тому перестаємо закачувати поперек. Це не лише не зробить його здоровішим, а й погіршить його нормальну роботу. Друге – це затягування попереку поясом. Йдеться про пояс для тренувань і підйому важкої ваги. Якщо ви ходите в зал або на групові тренування, то, можливо, бачили людей, які затягують себе поясом перед вправами, вважаючи, що так вони захищають поперек. Мовляв, можна затягнутися, іти робити вправи, і поперек не навантажуватиметься. Але це так не працює, друзі. Поперек від такого затягування не стане більш стабільним, навколишні зони не стануть більш рухливими, а живіт не братиме участі у рухах. Навпаки, м'язи пресу просто вимикаються. Якщо вам цікаво більше дізнатися про пояси, перегляньте мої два відео про живіт та талію. Я там детально про це пояснюю, чому пояс шкідливий і для попереку, і для пресу. Насправді такі пояси створені для захисту спини важкоатлетів при підйомі дуже великої ваги. Наприклад, якщо м'язів рук та ніг недостатньо для підйому штанги, а глибокі м'язи не справляються. Тоді пояс використовується у змаганнях або наприкінці тренування для буквально кількох повторень. Тобто атлет взяв велику вагу, підняв, зробив підхід, поставив штангу, зняв пояс. Все. Пояс не був створений для того, щоб носити його протягом усього тренування. Давайте згадаємо приклад з дитячим садком. Якщо ви занадто сильно оберігатимете дитину від усього, кажете їй сісти за парту і більше нікуди не ходити, щоб нічого поганого з нею, не дай Бог, не сталося. Чи буде ця дитина нормальна? Чи вона буде здоровою, соціально активною та розвинутою? Звичайно, ні. Дитина має рухатися, спілкуватися з однолітками, гратися. Наше завдання просто слідкувати за тим, щоб дитина не нашкодила сама собі. А тепер повернемось до пояса. Якщо постійно носити його під час тренувань, це те саме, що посадити дитину на стілець і не випускати весь день, думаючи, що вона виросте нормальною. Але якщо лікар вам прописав пояс, то, звичайно, носіть його, бо я не лікар і не маю права вам давати поради в разі захворювань або травм. Але самі собі не прописуйте пояс. Носити пояс про всяк випадок та щоб зірвати спину не дуже добре працює. Краще працюйте з зонами навколо попереку та із самим попереком. Як це зробити? Я розповідала в попередньому блоці, а також я вам дам комплекс вправ в наступному відео. Тому підпишіться, щоб не пропустити це відео із вправами для попереку. Наступний пункт – це повна відмова від тренувань попереку. Це такий інший бік проблеми, коли через страх нашкодити спині люди взагалі уникають будь-яких маніпуляцій з попереком та вправ. Краще нічого не робитиму, щоб не стало гірше. Знайомий підхід?
Друзі, у попереку є цілих 5 хребців, які мають рухатися в усіх трьох площинах, адже наш світ тривимірний. Поперек потребує регулярної стимуляції нервових закінчень, які там розташовані в нас в хребцях та в м'язах, регулярної активації м'язів і зв'язок. Потрібно просто підходити до цього із розумом. Не можна повністю відмовлятися від тренувань, думаючи, що біль сам мине. Він не мине. Тренуйте контрольовану рухливість, тренуйте дихання. І не потрібно це робити щодня по годині. Достатньо короткого комплексу на 20 хвилин 2-3 рази на тиждень. І вже за місяць вам стане легше, навіть раніше, скоріше за все. Є навіть тренування, після яких полегшення приходить одразу. Звісно, біль не зникне повністю за одне заняття, але вам вже буде комфортніше та легше жити. Не ігноруйте проблему, якщо вона є. Просто підходьте до неї із розумом. Ще один пункт – це робити МРТ без потреби. Нарешті помилка, яку я вже трохи спойлерила вам, це призначати собі МРТ просто так, про всяк випадок. Скільки разів я чула від клієнтів: ой, щось у мене тут болить, мабуть, треба піти зробити МРТ. Я питаю при цьому: а навіщо? І вони відповідають: ну, щоб знати, що там всередині. А що ви будете із цим робити? Якщо ви просто дізнаєтесь, що у вас є протрузії, це змінить вашу тактику. Ви ж пам'ятаєте, що біль формується в мозку і що тривожність з приводу болю посилює больові відчуття. Дослідження показують, що люди, які зробили МРТ і виявили у себе протрузії, частіше відчувають біль у спині, ніж ті, хто не робив МРТ, але також мають протрузії. Тобто, якщо ви знаєте про свої протрузії, у вас, імовірніше, болітиме спина. Але протрузії є майже у всіх після 20 років. Це нормально, це просто вікове зношування тканин, так само як зморшки на лобі, це також протрузії. Грижі теж у 90% випадків не болять. Звісно, якщо у вас грижа, яка передавлює нервовий корінець, біль буде сильним. Ви точно це помітите, і тоді вам вже потрібно звертатися до лікаря. Це дуже сильний біль. Але правильні тренування можуть навіть зменшити грижу, уявляєте? Тому краще підходити з розумом до тренування свого тіла, ніж бігти робити МРТ, злякатися, що у вас там грижа, більше ніколи не працювати з попереком, обмежити його рух і дати своєму організму ту грижу ростити і ростити. Давайте підсумуємо. Щоб не нашкодити попереку, не закачуємо спину. М'язовий корсет має бути рухливим і функціональним. Не носимо пояс без призначення лікаря. Тренуємо поперек із розумом, а не ігноруємо проблему. І не робимо МРТ просто так, якщо вам не призначив цього лікар. Як тренувати поперек? Переходимо до блоку про правильне тренування попереку.
Зараз поясню схему, розповім ключові моменти, а вже сам комплекс вправ ви побачите в наступному відео. Перше, над чим потрібно попрацювати, це дихання. Воно важливо не тільки для попереку, а й для налаштування нервової системи. Ми з вами дихаємо 24/7, і це безпосередньо впливає на стан нашого тіла. Дихання – це перший рух, який ми робимо при народженні. Саме тому воно регулює багато процесів у нервовій системі. Робота з диханням починається не просто з лежання і глибоких вдихів-видихів, а з цілеспрямованих вправ, які тренують різні функції дихальної системи. Важливо навчитися дихати через ніс, через рот, із різною тривалістю вдиху, видиху, з різним зусиллям, виконувати дихальні вправи в різних положеннях та рухах, адже у повсякденному житті ми дихаємо постійно та в різних ситуаціях. Наступний важливий аспект – це рухливість грудного відділу та кульшових суглобів. Кульшові суглоби – це місце з'єднання стегнової кістки із тазом. Грудний відділ та кульшові суглоби мають рухатися у всіх трьох площинах, оскільки, нагадую, ми живемо в тривимірному просторі. На жаль, більшість тренувань включає лише рухи вперед-назад. Але для здорового попереку важливо додати ще й бокові згинання, ротаційні рухи, це у нас повороти, і вправи з диханням. Третє – це стабільність м'язів живота. М'язи живота безпосередньо впливають на здоров'я попереку. Чим сильніший та функціональніший живіт, тим здоровіше ваш поперек. Правильно тренований живіт не тільки допомагає підтримувати гарну поставу, а й робить фігуру підтягнутою. Тому у вашому тренуванні мають бути вправи на м'язи живота. Дивіться моє відео про тренування живота та талії. Там я детально пояснюю, як правильно працювати з пресом, щоб він залишався підтягнутим без необхідності постійно його втягувати. І останній пункт – це стабільність попереку. Після того, як ми підготували тіло, можна переходити до вправ на стабільність попереку. Вони схожі на вправи для рухливості, але виконуються більш контрольовано, повільно і з меншою амплітудою. Це важливо, тому що у попереку природна амплітуда значно менша, ніж, наприклад, у грудному відділі. Якщо у вас болить поперек, але ви займаєтеся спортом, рекомендую завжди розминатися за такою схемою, а вже потім переходити до основної частини тренування. Тоді під час самого тренування все працюватиме правильно і ваш поперек стане здоровішим. Навіть якщо далі буде важке інтенсивне тренування, ваше тіло вже буде до нього готове. Ви закладете правильну базу і всі подальші рухи принесуть користь. Я рекомендую постійно змінювати вправи. Звичайно, я дам вам комплекс для наступного тренування, і ви можете його повторювати. Але в якийсь момент ви впираєтесь в стелю. Попереджаю про це одразу. Нервова система дуже швидко звикає до одноманітних рухів, тому її потрібно постійно дивувати. У повсякденному житті ми робимо мільйони різних рухів, і 10-хвилинне тренування не навчить тіло всього цього. Тому важливо змінювати вправи, бажано хоча б трошки змінювати їх на кожному тренуванні. Тоді це буде не лише про здоров'я, а й про довгострокове зменшення болю в попереку. Давайте закріпимо схему тренування для здорового попереку. Нагадую, що повне тренування буде наступного тижня на цьому каналі. Ми починаємо з дихання, потім працюємо над рухливістю кульшових суглобів і грудного відділу. Далі підключаємо м'язи живота і лише потім поперек. Працюємо над його стабільністю, тобто контрольованою рухливістю. Робіть так, і буде вам здоров'я, легкість в житті та молодість. Поради для побуту. Що робити у повсякденному житті, щоб не нашкодити попереку? Даю вам практичні поради. Перше – це більше рухатися. Щоденна активність – це основа здорового попереку. Ходіть якомога більше. Навіть якщо ви тренуєтесь, щоденна ходьба потрібна для підтримки рухливості та стабільності попереку, ну і всього хребта. Я, чесно, не люблю довгі прогулянки, от чомусь я не люблю ходити. Але що поробиш, наша нервова система створена для руху. Ми еволюціонували так, щоб ходити, і поперек буде вдячний вам за кожен зайвий крок. Друге – це не втягувати живіт в побуті. Втягування живота – це поширена помилка, яка погіршує дихання та стабільність попереку. Ваш живіт має бути активним, а не постійно втягнутим і затриманий на вдиху, по суті. Третя порада – як піднімати речі важкі. Не піднімайте предмети з абсолютно рівною спиною, як це радять у багатьох джерелах. Насправді це збільшує навантаження на поперек. Коли ви піднімаєте, наприклад, дитину з підлоги або важку сумку, варто більше задіювати ноги і трохи згинати спину. І насправді, якщо тримати спину ідеально рівною, навантаження на поперек тільки зростає. Це міф, що потрібно піднімати важкі речі з прямою спиною. Я навіть прикріплю вам дослідження, яке доводить, що підйом із круглою спиною є більш безпечним для хребта, ніж з прямою. Я знаю, що багато хто зараз мене захейтить за це в коментарях, але наука є наука. Спробуйте самі, і ви відчуєте, що поперек болить менше, коли ви будете піднімати важкі речі з круглою спиною. Чому так відбувається взагалі? Коли ви піднімаєте вагу з трохи округленою спиною, активніше включаються м'язи живота. Це відбувається через біомеханіку руху. У такому положенні живіт активніше працює і допомагає підтримувати поперек спереду і по бокам. Крім того, при згині спини кожен хребець рухається окремо, що зменшує важіль навантаження. А чим коротший важіль, тим легше піднімати вагу. Якщо згадати фізику, при окремому згинанні кожного хребця навантаження буде рівномірно розподілятися, і ви можете навіть підняти більшу вагу, ніж із прямою спиною. Якщо ж тримати спину рівною, м'язи живота залишаються у розтягнутому стані. Їм складніше включитися в роботу, особливо якщо вони слабкі.
Водночас величезний важіль збільшує навантаження на кожен хребець в попереку. І в результаті поперек починає боліти. Тому вчимося рухатися правильно, а не застарілими методами. За який час можна позбутися болю в попереку? Якщо чесно, все залежить від того, як довго у вас був біль. Якщо поперек болить менше року, то полегшення настане десь через 3-4 тижні регулярних тренувань. Якщо біль з вами роками, то потрібно більше терпіння. Біль може періодично повертатися, особливо під час стресу або сезонних загострень. Це у нас весна та осінь. Головне – це не панікувати при цьому. Пам'ятайте, що біль – це сигнал нервової системи, а не вирок. Якщо продовжувати тренуватися, біль буде зменшуватися. З кожним тренуванням поперек стає здоровішим, а життя легшим. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе вам зберегти свою спину і залишатися здоровими. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео із прям комплексом повноцінним для попереку, після якого вам вже стане краще. А якщо ви хочете тренуватися регулярно, дивувати нервову систему та постійно прогресувати, забезпечити собі здоровий поперек на довгий час, то приєднуйтесь до моїх онлайн-тренувань. Це домашнє тренування «Архітектура тіла». Це тренування, які веду я в закритому каналі, там помісячна підписка. Тренування виходять 3 рази на тиждень по 20-30 хвилин. Вони виходять в записі, тому ви зможете виконувати їх в будь-який момент. Там є тренування і для здорового попереку, і для шиї, і для постави, і в тому числі ми займаємося фігурою. Це і живіт, і сідниці, ноги, руки. Просто гарне все тіло, дуже багато тренувань, всі дуже різноманітні, багато спеціальних тренувань, наприклад, від менструального болю, для здоров'я шлунково-кишкового тракту, для здоров'я нервової системи. Також у нас є експрес-тренування, короткі, для того, щоб, наприклад, зробити коротке 5-хвилинне тренування, коли ви дуже багато сидите, або під час довгої роботи, або коротке тренування перед сном, щоб добре спати і швидко заснути. Підписка місячна на тренування «Архітектура тіла» коштує всього 900 гривень на місяць. І найкрутіше, що у нас можна отримувати знижки, якщо ви будете регулярно тренуватися. Якщо ви виконаєте 10 тренувань за місяць, то ви отримаєте знижку 200 гривень на наступний місяць. Також у нас є реферальна програма, за кожного запрошеного друга ви також будете отримувати знижку 200 гривень, і ваш друг отримає знижку 200 гривень на перший місяць. Так можна назбирати собі знижок, і деякі учасниці у нас тренуються безкоштовно, уявіть собі. Щоб приєднатись до архітектури тіла на наступний місяць за 900 гривень, переходьте за посиланням в бот в описі до цього відео. Як тільки ви оплатите, вам вже одразу стануть доступні руханки, експрес-тренування, і там також є ще додаткове експрес-тренування для зняття болю в спині, в попереку та між лопатками. Тому приєднуйтесь і тренуйтесь регулярно, забезпечте собі здорове життя на довгий період або й на все життя. Будьте здорові, побачимось наступного відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.